Привіт, мої любі українці і гості України. Я особисто не знав, може ви знали, що українцям дуже подобається жити як ніщеброди і носити хабарі можновладцям. От просто у нас таке хобі у українців є. Деякі дуже відомі люди, які сьогодні направляють нашого президента на курс країни, кажуть, що українцям подобається корупція. От подобається вона їм. Давайте послухаємо.
От ми ж не завжди відверті, коли говоримо про корупцію. Ми ж не завжди визнаємо, що суспільство українське занадто толерантне до корупції. Йому mm-hmm. подобається корупція. Я зараз парадоксальну річ кажу.
Ну, в тому смислі, що там весь Хмельницький базар не вийшов під прокуратуру, та, і не, і не, і не сказали там сорок сім прокурорів на вихід, та?
Да, всі ж знали. Да, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Не так. В Хмельницьку побудувати інфраструктуру, в якій були задіяні величезна купа людей. Всі це знали. І ніхто на це не реагував, неможливо без того, щоб весь Хмельницьк не знав, як ця система працює. І, і людям це подобалось.
Там більше того, там приклади приводять, коли навіть будь вони обкрадали оці керівники.
Родичі, друзі.
До речі, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він настане у нагоді. Може, ви попадетесь на корупцію і прийдеться до мене звернутись. Так от, дивіться, Подоляк каже, що ті, хто дають гроші, ті, хто пропонують хабар, дають, це також корупціонери і за них всі проблеми. Тобто проблеми не за тих, хто дає адмін і ресурс, надає послуги, да, там за хабар, а для тих, хто пропонує. Мені дуже цікаве питання, а чому ж це українець сьогодні пропонує хабар? От просто взяв так зранку встав, хобі таке. От хочеться, все настільки гарно живеться українцю, що йому нічого не залишається, просто ходити, розважатися і хабарі комусь пропонувати. Так я розумію, чи як? Особливо українець, багатодітний батько або інвалід, дає хабаря ТЦКшнику, щоб його не мобілізували, хоча в нього є на це законне право не мобілізовуватись. Розумієте? Оце йому нравиться так. Українцю дуже подобається давати хабарі лікарям. Коли він записується до лікаря з язвою шлунку, наприклад, да, він не може не їсти, не жити, в нього все болить, а його записують на два місяці наперед. І він має дати п'ятсот рублів, щоб зараз зайти в кабінет, сьогодні і тут. Оце подобається українцю, чи як?
Корупція – це... От чомусь всі вважають, що корупція – це тільки ті, хто мають регламентні можливості реалізовувати свої адміністративні повноваження. Ні, це ті, хто і приходять і дають хабара, щоб отримати в даному випадку фіктивну інвалідність.
До речі, дуже прошу зайти на мій телеграм-канал і прийняти участь в опитуванні, яке я зараз створив відносно вчителів. Трошки пізніше я оголошу, про що воно. А більше всього корупція подобається нашим українським вчителям, особливо в загальноосвітніх школах. Да, це тим вчителям, які за кордон не поїхали, де могли б отримувати гроші тих самих чотириста євро і взагалі не викладати. Ні, тим вчителям, які тут залишилися і займаються вашими діточками. Сьогодні сидять в школах і сьогодні надають за мізерну зарплату, віддають свої знання і сидять під ракетами і бомбьожками в підвалах сирих. І вон, їм дуже подобається корупція, тому що взагалі, ви знаєте, кору... вчителі – це сама корумпована ланка влади.
Так. Просто, розумієте, вчителі вони дуже умні, там же інтелект, це ж вчитель. І вони знають, як хабарі сховати. Вони знають, як зробити так, щоб їх не виявили, що вони хабарі є. Ви знаєте, як оцей друг, друг Остапа Бендера, Корейко, який золото маскував під гантелі і закрасив в чорний колір. Да, всі вчителі – це мільярдери у нас в країні. Якби взагалі не наші вчителі в загальноосвітніх школах, не їхня корупція, ми б з вами сто відсотків на роботу літали б на бізнес-джетах. Так. Мінімум Rolls-Royce, це мінімум. Розумієте, наскільки умні вчителі, що вони вміють так брати хабарі, що ніхто взагалі не орієнтується, що там взагалі щось відбувається. На відміну від прокурорів. Так, тому що прокурори, вони не такі умні, як вчителі, та й взагалі їм хабар не потрібен. Тому що, вдумайтесь, у прокурорів зарплата зараз реальна сорок плюс. Ну цього ж мало. Треба ж інвалідність оформити, ви розумієте? І ще додатково кошти від інвалідності. Навіщо це робиться? Щоб прокурор гроші не брав. Ну як це так, прокурор візьме гроші за якесь кримінальне провадження, щоб його закрити до суда? Ну де це ви таке чули? Ні, таке неможливо взагалі. Тим паче прокурор-інвалід. Ну яка, ну взагалі, прокурор-інвалід і корупція. Ну де одне, де друге. Ну. Ой, особливо цих же, знаєте, скільки прокурорів, знаєте, зараз в Україні? Я вам скажу, дивіться, Львівська область, двадцять чотири прокурори-інваліди. Да. Полтавська область, <laughs> двадцять вісім прокурорів-інвалідів. Черкащина, шістдесят прокурорів. Да, в Черкащині, ну, бачите, інваліди, немає нормальних людей, там просто одних інвалідів в прокуратуру беруть. Одеська область сорок п'ять прокурорів. Запорізька область двадцять, і що мені подобається, Генеральна прокуратура України. Це голова всіх прокурорів. двадцять два прокурори. Отак от. І що цікаво, ви розумієте, що відповідальності ніякої нема. Якщо зараз знайдуть у прокурора там, або начальника МСЕК, який дав цю інвалідність, гроші, треба ж довести те, що там це був хабар. А це ж не доведеш. Доведуть тільки те, що це незаконне збагачення якесь, наприклад, так? Але за незаконне збагачення немає конфіскації майна. Там просто якась там штраф сплатить і все. Або умовно получить. Це максимум. Конфіскації нема, в державу ці гроші ніхто не поверне. <laughs> Класно? Да, а вчителі, вчителі, там корупція страшенна. Знаєте чому? Зараз я вам поясню. За вчителів взагалі пора братись. І сьогодні влада настільки думає про людей, ви знаєте, що вони просто кожен день сплять, думають про наш український народ. Але існує ота темна сила, яка не дає владі думати про наших людей просто. І оце робить оці всі, от, знаєте, оці палки в колеса владі вставляє, оце про корупцію різну розводить, ви розумієте? Створює умови для того, щоб вся корупція просто роз, розквітала. А влада про це не знає. Тому влада сьогодні, розумієте, вона настільки думає про людей, що думає, як же треба боротися з корупцією. І вони придумали, як боротися з корупцією, які створюють вчителі в школах. Дуже просто.
Вони взяли просто державний бюджет України, да, в державний бюджет України і заклали заробітні плати. І знаєте, які заробітні плати? Дивіться, прокурорам, оцім, які інвалідність пооформляли, оці бідняжки, да, оці інвалідам нещасним, да, з зарплатою в сорок плюс тисяч, там, і яких немає корупції, як ми тільки що розмовляли, їм треба підняти зарплату. Ну, щоб же ж прокурор отримав зарплату нормально, розумієте, в нього ж все погано. А вчителям, ось де вона боротьба з корупцією, дивіться, увага, вчителям, знаєте що? Я вам зараз скажу. Велике дякую. <laughs> Дякую вчителям, да, і медикам, кстати, під час війни медикам теж гроші не надо. Може, у них теж там корупція, знаєте, то бігає, там, знаєте, таскає цих солдат ранених. А солдат, ви знаєте, там десь поранився і, і хабар предлагає, поки його на носілках тягнуть, да, цьому медику бойовому. Да, оце так от. Вибачте за жарт, я не хочу жартувати на війні, але вибачте, медику не дати грошей, не закласти на підвищення зарплати. Я вас зараз дуже прошу зайти до мене в телеграм-канал і прийняти участь в опитуванні і дати відповідь. Це правильно, що зарплату вчителям і медикам не піднімають, а прокурорам-інвалідам піднімають. Притом конкретно так піднімають. Це нормально чи ні? От скажіть, будь ласка, мені цікаво глянути опитування. До речі, ми скоро, я зроблю ціле відео, і ми з вами розглянемо всі, всі ці опитування, які я проводжу на своєму телеграм-каналі. Ми їх афішуємо, почитаємо коментарі, розберемося в ваших відповідях, тому що я взагалі дуже хочу зробити цю аналітику і поспілкуватися з вами, можливо, навіть в прямому ефірі. Тому що ваша думка для мене надважлива, я роблю по ній аналіз. Те, що там я ці опитування створюю, про них мовчу, це не означає, що ми про це не зробимо ефір. Обов'язково це зробимо. Тому зараз зайдіть на телеграм-канал, ще раз повторюсь, прийміть участь у цьому опитуванні. Як бачите, сьогодні темна сила не дає владі думати про людей, кончає людей надалі, підтримує всіляко корупціонерів, да, повішує зарплати суддям, прокурорам, тим, в кого і так вони не маленькі, але зовсім не підвищує вчителям і медикам, ті, кому сьогодні максимально потребують підвищення заробітних плат. Саме цікаве, що саме вчитель і медик, якби сьогодні просто взяв так, знаєте, люба жінка, взяла чемодан, от сьогодні навіть отак сіла так на потяг і поїхала там в Швейцарію або в Німеччину. І прийшла б і сказала, а ви знаєте, я медик. Її б з руками і ногами забрали в будь-який заклад і дали б таку зарплату, що вона за місяць би б отримала більше, ніж тут, можливо, за три, а може і більше років. За місяць. Тому що там це цінять. Там цінять роботу і вчителів, і медиків. І люди, коли планують своє життя і кар'єру, один з ключових варіантів своєї роботи розглядають це викладання в навчальному закладі. Вони в цьому бачать як перспективну роботу. А у нас в Україні це, я навіть не знаю, як це назвати.
Да, саме ж корумпована у нас ланка – це вчителі. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк. Якщо не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал, на мій телеграм-канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.